Спогади та історію шанують і у Києві. Так, до дев'яносторічного ювілею Н С К Олімпійського буде відкрито музей історії «Арена». Його експозиція наразі активно поповнюється. Зокрема, напередодні спорткомплексу подарувала один з оригінальних факелів Олімпіади вісімдесят. Раритетних експонатів вже чимало, а що цікаво, поповнюють колекцію прості вболівальники.
За дев'яносторічну історію головна українська арена чотири рази змінювала назву: Червоний, Республіканський, Центральний, знову Республіканський. Саме із цим ім'ям у тисяча дев'ятсот вісімдесятому стадіон приймав футбольний турнір літньої олімпіади. Оскільки ігри проводилися у Москві, то Києву дісталися другорядні матчі, груповий турнір і чвертьфінал. Наступний великий футбольний турнір арена приймала вже під назвою «Олімпійський». На Євро дві тисячі дванадцять стадіон був головним і прийняв п'ять поєдинків, у тому числі фінал Іспанія-Італія. Своєю історією стадіон незабаром поділиться із всіма охочими. Тут відкриють музей.
Ну, раніше десять копійок.
Поповнити його колекцію може будь-хто. Наприклад, вболівальник київського «Динамо» Олександр вже поділився рідкісними експонатами.
Не було сумнівів, що ми маємо це зробити. Я ще раз переглянув архів, відібрав найцінніші речі. Ну, навіть зараз не можу дати пояснення, чому я зберігав ці квитки на футбол радянських часів, які фактично папірці навіть важко зберігати в кишені, не те, що їх там донести і, і зберіга-, зберігати вдома. Ну, але я дуже радий, що це сьогодні згодилося і що це буде е, слугувати суспільством.
У пана Олександра спогадів, пов'язаних з Олімпійським, чимало.
І от ми із термоса наливали.
Усіх сину Ярославу і не розказати.
Ну, хочете, відкривайте, ладно. Чи сиділи, це було дуже цікаво.
Проходячи рядами стадіону, згадує, як замість сидінь тут ще були дерев'яні лавки.
Коли забивали гол, ти стаєш, там фанатський сектор був. Якщо хтось запізнювався або забивали гол, то сісти, знайти своє місце, е, ну, було дуже важко. І люди просто казали, та сідай уже, вже почат, та сідай уже, на будь-яке місце. І так розсовувалися, і, і один одного якось вміщали. Там же спинки були низькі дуже, і е, звісно, що на тебе там і насіння летить, е, і, і, і попіл сигарет летить. Ну, тому що буквально над тобою ж люди сидять. І коли так щільно десь і пропалюють тобі.
Олімпійський сучасний живе мріями прийняти фінал Ліги чемпіонів. Символічно, ці наміри з'явилися в рік, коли арена святкує ювілей – дев'яносто років з дня створення найстарішої спортивної споруди України. Історія, спогади та згадки про Олімпійський колишній – усе це знайде собі місце за ось цими дверима. Проте сьогодні сюди ще не потрапити. Музей історії головної спортивної арени країни відкриється уже наприкінці літа.